А, попала. Всім привіт з поїзда. Знайомтеся. Це Валюшка, моя подружка, про яку я вам казала, що ми їдемо разом в Кваси. От, ми вже, зараз я трошки розкажу. Ми вже нарешті сіли в поїзд. Давайте до мене. Ми нарешті сіли в поїзд, і вже в нас тут така накривається поляна.
Приятного аппетита, девочки.
Ще Чай, кава, потанцуй.
Чай, кава.
Може, чай?
Дивіться, є чай зелений, фруктовий, чорний, і є кава натуральна, є звичайна.
О, навіть натурально, ну то на ранок вже.
Угу.
От я зелений буду запити, якщо що. Ти будеш щось чайок? Не хочеш? А мені зелений один, Да.
Добре.
Бачите, не вспіли сісти, тут уже і кава натуральна, і чай зелений, і все, що хочеш. От, ми вже тут теж розположилися, тому що ми виїхали з Черкас. А, до речі, зараз відповім зразу на питання. Мене вже питали, як я їду цей раз, чи з Києва. Ні. Нам цей раз повезло і були білети. Боже, в мене ніс замерз, тепер червоний. Був поїзд Запоріжжя-Ясиня. Тому ми їдемо від нашої станції Шевченка. З міста Сміла, станція Шевченка. Нам оце повезло, тому що у нас від Черкас до станції Шевченка тут зовсім трішечки. Ми доїхали дізелем і тут чекали, мабуть, години півтори, да, ми сиділи.
Да.
Сиділи, чекали, змерзли, як бобіки на тому вокзалі. Ну, слава Богу, в поїзді тепло, гарно. Ми поки самі, у нас поки нікого немає. Я кажу, може, ми будемо, типа, вообще по-крутому їхати. От, ну все, ми їдемо. В дорозі ми виїхали ми в 20:08 і будемо завтра в 12:20 в Квасах. Ну, але ви вже побачите це відео, коли я його змонтую в Квасах. Так що нам доброї, гарної дороги, ми вечерять, пить чаї і відпочивати.
Церквушка красива, Валя там дивиться. Ми вже були, тільки що от приїхали вже Яремче, от виїхали вже ми, їдемо <clears throat> далі. І дивлюся, прийшов мені коментар, чому це ми змінили маршрут. В смислі, в якому смислі ми його змінили? Ми не міняли маршрут, <laughs> ми їдемо в Кваси. Річ в тому, що до Квасів зараз поїзд не йде, тому що там ремонт дороги. От. І якщо раніше я їздила поїздом Київ-Рахів, то зараз цей поїзд Київ-Рахів, він їде взагалі тільки до Івано-Франківська. От. А коли я моніторила оце ж білети і <laughs> робила собі логістику, як краще доїхати, то я побачила, що є отакий поїзд, як Запоріжжя Ясиня, якраз от, бо зараз він доходить тільки до Ясеня, далі не доходить поїзд. <clears throat> Тому ми виїхали. Нам навіть таким краще, я ж вже розповідала, тому що він йде із станції Шевченка, і мені не потрібно було їхати в Київ. От, а то вже там дивлюся дебати такі, типу, ой, а чому це ми змінили? Ой! <laughs> Ви у мене улетіли. Поїзд накренився, і ви у мене улетіли. От. Так що маршрут ми не міняли, ми їдемо в Кваси, все як положено. Не переживайте. Все, скоро будемо вже на місці. Зараз вже 10:52, в 12:20 ми повинні приїхати. От, уже ми Яремче приїхали, зараз буде Татарів, Ворохта і Ясеня, і все, і ми на місці. Так що це такі справи. Їдемо, їдемо, любуємося краєвидами. Ну, в мене в вагоні не повезло нам, мало тому, що заскочувані всі вікна ж скотчем, а ще й запотівше вікно. Тому то там трошки я знімала, то знімала із вагона.
Ми вже в Ясіня, ми приїхали, і нас люб'язно зустріла Оксанка. Знайомтеся, це моя глядачка також. Вона нас зустріла, і ми тепер їдемо в Кваси. Насолоджуємося краєвидами, гори в снігу, краса неймовірна, погода сьогодні теж неймовірна, наче нам спеціально це така погода. Річка, ну краса, їдемо. Проїжджаємо, ну, мимо Труфанецького водоспаду і зупинилися. Зараз покажу вам. Дивіться, яка краса. Труфанецький водоспад. Він самий високий водоспад України. Зараз навесні, коли ще багато води, він дуже повноводний. Краса.
Це така краса, кругом з гір. Отакі струмочки, отакі манесенькі водоспадики. Ось вони кругом такі. Бачите? Все тече. От, зробили отакий місток сюди, он дівчатка мої стоять. Тут річка, краєвиди неймовірні. І зробили отаку оглядову площадку, майданчик на водоспад. Ми вже в номері. О, мене <laughs> навіть в зеркалі видно. Вже ми приїхали, все в порядку. Глядачка ж, я вам показувала, зустріла мене, все, ми вже розположилися, пообідали. І навіть я вже прийняла ванну. Це тільки ось вийшла з ванни. Валя ще там лежить в ванні, зараз теж вже вийде. От. І оце ми все, ми вже на місці. От, тому це відео я закінчую. От, і змонтую його зараз, і далі вже буде наш відпочинок. Дорога скінчилася, ми на місці, все благополучно добралися. Погода сьогодні, я вам казала, чудова, тепло, краса, неймовірна. Обзор номера я зроблю трохи, ну, окремим відео я зроблю обзор номера, покажу тоді. От, все, на сьогодні все. Вірніше, не на сьогодні все, а з цим відео все. Всім пока!